Всім привіт підписникам, глядачі та гості нашого каналу. Друге відео про найпопулярніші міні-трактори України за минулий 24 рік. Сьогодні буде на огляді у нас такий міні-трактор Shifeng 244. Попереднє відео було про Dongfeng, посилання можете побачити отут. Ось. Ну і сьогодні ми подивимося на цей міні-трактор, а також подивимося, як він працює з різним обладнанням. Ну і поїхали. А ви пишіть в коментарях завжди, на який би міні-трактор ви б хотіли побачити огляд і добірку про його роботу. Поїхали. Ну і перше таке відео про його роботу в оранці. Міні-трактор дуже себе гарно зарекомендував. Тут, звісно, господар цієї техніки, бачимо, зачепив до нього однокорпусний плужок, але цей міні-тракторець спокійно тягне 2,25 без питань. Багато хто чіпляє плужки бомет, тобто 2,25, два корпуси по 25 см захвату. І він непогано справляється з таким плужком. Ну, а тут бачимо, людина зачепила однокорпусний. І, звичайно, для нього це зовсім не проблема. Ну, а це вже такий Shifeng 244, але вже з роторною косаркою. Звичайно, така робота для цих міні-тракторів не питання. Взагалі, вони дуже гарно справляються з цими задачами. Взагалі, дуже непоганий міні-тракторець, чому його так і люблять в Україні, і багато в кого він є. Це теж одні із перших міні-тракторів, які з'явилися, в принципі, на ринку України. Вони всі китайські, звичайно, ну, але це такі фаворити, так скажемо, в продажі, тому що вони їх найбільше купляють. Незважаючи на те, що є багато різних міні-тракторів, в тому числі і ДТЗ, і в тому числі там різні-різні, але, як правило, їх купляють найбільше, тому що це міні-трактори, провірені часом. Ось бачимо такий теж Shifeng, але з міні-кабіною такою. І встановлена ззаді щітка активна для прибирання снігу, а спереді лопата отвал. Непогано так справляється. Ну, кабіна, звичайно, це є величезний плюс, але також це плюс і до ціни. І не маленький плюс, я так <laughs> скажу вам чесно. Тому що з кабіною міні-трактора будь-який міні-трактор стоїть набагато, коштує дорожче. Ну, так, звичайно, передня навіска теж працює, гідроциліндр, круто. Ну, а це вже дивимося весна і тракторець, власник цього тракторця боронує город. Такі борони з чіпка, ось на три борони, і ось так він виконує цю роботу. Звичайно, мабуть, або вже пересохло, ґрунт пересох, тому що мало ефективна борона, поганенько вона розбиває грудки. Ну, але якщо пройти у два сліди, то, я думаю, буде нормально. Бачимо, що спереді ще культиваторні лапки стоять і ззаді борони. Ну, це навіть не борона, а, мабуть, культиватор все ж таки.
Фрезуємо під часник.
Ну, а це вже робота з фрезою.
Озимий. Тут була люцерка.
Активна фреза, дивіться, непогано вона справляється.
Фреза, звичайно, гарна річ, але ж вона для деяких культур і не дуже ефективна, тому що вона дуже вспушує землю. І після дощів потім, звичайно, вона всаджується земля і дуже поганенько працювати на ній потім.
Спитуй метрів 50 фреза.
Тому що вона активна фреза, будь-яка активна фреза, вона дуже пушить землю. Окрім, звичайно, тільки мотоблоків, які замість колес ставляться фрези.
Мирослав трохи внахльост бери. Отак, сантиметрів 20 там хватить.
Ось ті не дуже пушать землю, вони, в принципі, гарно справляються. Мені, наприклад, більш подобається ґрунт після таких фрез, чим після активних фрез.
Нову фрезу іспитуємо. Оп, пішов.
Ну, але ж, наприклад, після активної фрези саджати, звичайно, одне задоволення, тому що земля як пух, м'ягенька.
Хватить, там потім від цього відтягнеш бік його. То що треба, давай пішов назад.
Ну, оце бачимо теж такий стоїть пружинний культиватор і борони. І доволі таки круто виходить. Дивіться, який рівненький город. Вирівнює класно. Пружинний культиватор доволі таки то теж гарна річ. В тому плані для, наприклад, весняної культивації дуже гарна річ. Якщо лапки вони дуже заглиблюються і для техніки, будь-якої техніки, вони важкуваті. А пружинний культиватор він набагато ж легший для мотора техніки. Вже, друзі, скоро весна, всі чекаємо. Ну, ось бачимо, сівалочку таку підчепив і сівалочкою сіє.
Хоч цей міні-трактор і ремінний, і багато було спорів про те, що це мототрактор, але ні, друзі, це все ж таки міні-трактор, тому що, як бачимо, два корпуси, дивіться, ось про що я казав, бомет, два корпуси 2,25, і непогано він справляється. Мототрактор, друзі, так не буде працювати. На мототрактор ви два корпуси можете зачепити, але для нього це буде дуже важке. І в мототракторі там, як зазвичай, стоять коробки від мотоблоків. Ось. І двигуни, і коробки від мотоблоків. А в шифінгу тут, в цьому 244-му, такого нема. Там вже тракторна коробка стоїть, хоч він і ремінний. І 24 сили мотор доволі таки непогано справляється навіть з двокорпусним плугом. Це теж фрезерування. Бачимо після оранки. Друзі, кому сподобалась така добірка, ставимо пальці вгору, підписуємося на наш канал, пишемо у коментарях, який би міні-трактор або мототрактор, або мотоблок ви б хотіли побачити в такій подібній добірці. Пишіть. Ось, і з вами був канал Вовани. До нових зустрічей. Па-па!